Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 28 мільйонів 442 тисячі 531 гривню. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо 2528 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 23, 45, 21, 17, 35, 37. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3913 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 951 тисячу гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 6, 35, 19, 12, 11. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8845 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
61, 54, 13, 33, 42, 74, 70, 65, 37, 48, 41, 44, 53, 72, 23, 56, 79, 11, 78, 57. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7698 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 2, 6, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 6, 0. Бережіть себе. Все буде Україна!